Так. О, мер, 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 мер. Здорово! Ой, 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 вибач, вибач. Да-да, добре, добре, секунду, я тут спішу. Та що ти хотів? Слухай, а де мені може пожити? Короче, я зараз трошки спішу. Ти можеш пожити вон там доміки за колодцем. Я не знаю, де тут колодязь. А, за цим стовбом. А, от за цим. Добре, все, дякую. Да, давай. О, ребятки, ви вже тут. Так, всім привіт. І знаєте що? В общем, наш мер, наш дорогий мер подумав те, що нам не хватает емоцій. І рішив ще одне село купити. А знаєте як? А в общем, одне місто нам його построїло, запропонував, дивіться, ми їм з нашої електростанції даємо электричество. А вони нам взамін строять село. Так ось о мій домик. І ось саме село, як ви бачите. Тільки він без мебелі. Ну ладно, зараз якось облаштуємося. Значить так, раз, два. Кроватка є, господи, чому мене так Майнкрафт глючить? Ладно. Так, це є. Так, сундучок є, і ще якісь новогодні прибамбаси теж будуть. Тільки. О, господи, ви бачите, як це, господи, а скільки тут ще FPS, не можу понять. Коли в мене на айфоні так глючить. Що в цьому світі вообще таке? Ёшкин дрын ты колотин. Не дай Бог, у мене ще Майнкрафт би вилетів. Вообще буде б сказка. Мене вже все зависло. О, прогрузилось. Значить так, мені треба ще щось взяти. Такі як печка, верстак. Ну, от такое, як первому ділу. Потім, думаю, такі от книжні полки. Вони, в принципі, доволі красиві, тож я їх візьму. А, верстак, печка, ну куда же без них? Ну, ще такі, конечно, книжні полки. Потім варочну стойку, вот это, вот это. А, мені це вже не треба. А, верстак, верстачок. І ладно, мені печка вже не треба. О! Все, давай тепер розставлю. Значить так, тут, думаю, буде хай ця, потім сюди тут у мене буде ось така, типу, столярня, я тут печку прям поставлю біля кровати, щоб було тепло. Потім раз сюди, два сюди, во, класно. Тепер давайте на печку ми поставимо варочну стойку. Потім десь ось тут зверху, не знаю, де-небудь ось тут, наприклад, поставлю книжні полки, а тут, щоб типу не мішалося. І ще ось тут поставлю ось такі от книжні полки, це чисто, щоб не мішалося. 24 на 7. Ну і нормально, в общем.
В принципі, все, моя комнатка готова. Звісно, я розумію, тут не вистачає ёлочки, але ёлочка буде. Просто трошки пізніше. А, точно, я ще забув вот это поставити. Ну і верстак, конечно же. Як ви бачили, в моїй прошлій будівлі там верстаків було, мягко говоря, очень, очень, очень много. І в мене ж не було місця, де його посидіти. Значить так, дивіться. Поки я тут облаштовував, мер казав, те, що вони в центрі поставлять ёлку. Ну, погнали-ка подивитися, що вони. Опа! Дивіться, що тут стоїть. Оля-ля, оля пата какая. Ой, що у мене происходит постійно? Во, дивіться, вони потім ще будуть її накрашати. Кстати, забула похвастатись, у мене новий скін. Во, як вам? Прикольний, думаю, да? Ну так ведь, да? Ладно, я вже на цьому буду закінчувати своє відео, тож всім пока і не болейте! У!